Насуплений, знервований, небритий, а поглядає, наче кіт на сало. Бог ще не встиг був пилку сотворити, а Єва вже тоді його пиляла.
Десятирічна житомирянка Анастасія Войтко демонструє свій номер талантів, яким підкорила суддів конкурсу «Міні Міс Україна-Планета 2015».
Це була театральна композиція «Істина» про Адама і Єву. І за номери талантів я велике дякую кажу Петру Авраменку, нашому режисеру нашого Житомирського драмтеатру, та Олені Заведії, актрисі драмтеатру. А плаття робила Марина Джин, плаття взагалі були бомба. Все дуже було красиве, і ось одне з них плаття, воно дуже мені сподобалось.
У модельному агентстві «Нонік Моделс» дівчинка навчається 2 роки. За цей час встигла знятися у короткометражному фільмі і визначитись з майбутньою професією. Вона мріє стати актрисою. До конкурсу Настя наполегливо готувалася кілька місяців. У своїх силах не сумнівалася.
Я одразу була налаштована на перемогу, я вдома ходила і казала: все, я вже буду переможницею цього конкурсу. Тоді мені папа сказав: переможеш, якесь місце хороше займеш, я тобі собаку куплю другу. І я тоді так старалась, і я була на сьомому небі від щастя. Ну, але ми вирішили собаку потім, а сьогодні морська свинка буде вже вдома.
Разом з перемогою Настя отримала можливість взяти участь у конкурсі «Міні-міс Всесвіт 2015», який відбудеться у Болгарії.
Я отношусь к этой победе как к закономерности. Это для нее норма. Ребенок заслуживает во всех отношениях того, чтобы она была замечена, и вы сами, я думаю, это увидели. Она искренняя, открытая, действительно талантливая, умеет разговаривать, смешная, веселая. Такая, как должна быть ребенок. Мечтает о хомячке, понимаете, о собачке, а не айфонах и так далее. И такому ребенку хочется помогать. Будем стараться попасть в Болгарию, но, как известно, поездки на конкурсы красоты обходятся недешево. Во вторник ей надо уже влетать в Болгарию. Сумма взноса 800 евро. И, конечно же, мы сейчас обратимся к очень многим спонсорам. Будем очень просить вас не отказать, помочь нам, чтобы Настя показала уже на весь мир, что достойна большего, и представить наш город в первую очередь, чтобы уже заговорили о Житомире как о центре красоты.
Нині Анастасія разом з викладачами продовжує посилено готуватися і обіцяє достойно представити Україну на міжнародному конкурсі.